21 вересня – це день, який немов зібрав у собі події з різних епох, від античності до сучасності. Він дивним чином поєднує тріумфи й трагедії, наукові прориви і політичні катаклізми, народження великих ідей та болісні уроки людства. Ще у 79 році до нашої ери в Італії з'явився на світ поет Публій Вергілій Марон. Його «Енеїда» стала не просто літературним твором, а символом культурної тяглості від стародавньої Греції до майбутньої Європи. Через кілька століть, у 454 році, загинув римський полководець Флавій Еецій, людина, яка зупинила Аттілу і врятувала Західну Європу від остаточного завоювання гунами. Його смерть знаменувала поступовий занепад Римської імперії, що втратила свого найталановитішого захисника. Середньовіччя та Новий час теж залишили відбиток цього дня. У 1745 році в Шотландії біля Престон-Панса відбулася битва, в якій армія якобітів під проводом Карла Едварда Стюарта розгромила війська британської корони. Ця перемога дала нову надію прибічникам Стюартів повернути трон, хоч і залишилася коротким епізодом у великій боротьбі. А вже наприкінці 18 століття, у 1792-му, французький національний конвент скасував монархію і проголосив Першу республіку. Це стало переломним моментом для всієї Європи. Революційний Париж подарував світу ідеї свободи, рівності та братерства, які вже ніхто не міг заглушити. 19 століття принесло зовсім інші відкриття. У 1897 році в США було запатентовано перший грамофонний диск Еміля Берлінера. Музика вперше отримала можливість звучати незалежно від живого виконання, і це стало справжньою революцією в культурі. А вже наступного року в Києві відкрилася перша трамвайна лінія, яка зробила місто більш сучасним і зручним, долучаючи його до прогресу індустріальної епохи. 20 століття перетворило 21 вересня на день контрастів від трагедій до великих здобутків. У 1942-му у Львові нацисти створили єврейське гетто, де почалася жахлива сторінка Голокосту. Водночас у 1949-му у Пекіні пролунали перші заяви про створення Китайської Народної Республіки, що визначило нову геополітичну реальність. У 70-х роках відбулися події, які показали різні обличчя людської цивілізації. У Британії з'явилися перші банкомати, що відкрили нову еру фінансових технологій. У Рейк'явіку відбувся матч століття, де американський геній Бобі Фішер переміг радянського чемпіона Бориса Спаського, довівши, що шахи можуть бути не менш захопливими за спорт.
У ті ж роки на телеекранах з'явилися нові мультфільми, що сформували дитинство цілих поколінь. А Беліз у 1981-му проголосив незалежність, а Вірменія у 1991-му розпочала власний шлях як держава, звільнившись від радянського ярма.
Сучасна історія цього дня також сповнена важливих рішень і символів. Після трагедії 11 вересня 2001 року США заснували Міністерство внутрішньої безпеки, яке мало убезпечити країну від нових терористичних атак. У 2015-му вперше в історії Папа Франциск виступив у Конгресі США, закликаючи до миру, милосердя й захисту слабких. І нарешті, у 2022 році в Росії оголосили так звану часткову мобілізацію, що призвела до масових протестів, втечі сотень тисяч чоловіків за кордон і нової хвилі нестабільності, яка сколихнула весь світ. Не дивно, що саме цього дня людство відзначає Міжнародний день миру. Адже історія 21 вересня – це постійне нагадування. У найтемніші моменти поряд із війнами й кризами народжувалися великі ідеї, культурні шедеври та технологічні прориви. Це дата, що вчить нас бачити цінність у свободі, берегти мир і робити висновки з минулого, аби майбутнє не повторювало його помилок.